Вітайте у центрі уваги сьогодні Вадим Хабібуллін, голова Нової солідарної України, правозахисник і громадський діяч. Пане Хабібуллін, вітаю вас в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для нашої розмови.
Вітаю, дякую.
Пане Хабібуллін, як ви вважаєте, можна побороти комунальну мафію? Телефонуйте нам у прямий ефір двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. На ваші запитання відповідатиме Вадим Хабібуллін, голова Нової солідарної України, правозахисник, громадський діяч. Отже, пане Вадиме, Василь Яструбинський сказав про те, що мешканців зобов'язані повідомити про підвищення тарифів, а мешканці можуть з цим погодитися або не погодитися. Питання в зобов'язанні повідомити. Чи е, думаєте, чи справді думаєте ви, що всі ЖЕКи розклею, розклеють на е, дверях під'їздів якісь оголошення про підвищення тарифів і, е, ба більше, економічно розрахунки економічно обґрунтовані?
Дякую. Ну, прошу звернути увагу, що е, саме до, е, до е, спілкування так названого з цією відомою фірмою, житлово-комунальною фірмою Т М М, дійсно така практика була, як у всіх ЖЕКів. Е, ми, закон зобов'язує повідомити за тридцять днів, і ця фірма так само своїх клієнтів тримає позицію. Ми повідомили, де. Та у нас було біля під'їзду, лежало біля мусорнику це, це оголошення. На сьогодні судова практика тримає позицію. Тільки письмово мають повідомити за тридцять днів до підняття з обґрунтуванням. І у разі, якщо людина не погоджується, я думаю, більшість не погодиться, вони мають заявити про це. В будь-якому випадку нагадую і раджу звернутися до юристів, до сусідів, порадитись разом, дивитись договір. В будь-якому випадку, якщо ЖЕК буде далі наполягати і присилати нові платіжки, не можна не сплачувати. Просто потрібно сплачувати, якщо вас влаштовує за попередньою ціною. А
Але лише після того, лише після того, як е, людина піде до ЖЕКу. До ЖЕКу треба йти, чи, чи треба йти до Київенерго, чи треба йти до Київводоканалу?
не потрібно? Ні.
Куди йти? Чи треба йти до е, ГІОЦу, який, власно, і надсилає всім нам е, ось ці рахунки? Я маю на увазі е, звичайні ЖЕКи комунальні.
Якщо ми, якщо ми беремо державні, то, звичайно, це ЖЕК, його є адреса, не потрібно нікуди ходити, для цього є пошта. Ви відправили своє з описом вкладення, свою заяву, отримали так само письмово. А коли от це, це я не погоджуюсь, наприклад, я не погоджуюсь з підвищенням тарифів, тому що у мене, наприклад, там, ну, не сьогоднішні послуги, вони не відповідають навіть тій ціні, да, яка є на сьогодні.
А заява має бути про що? Про те, що я така-то, така-то відмовляю, не погоджуюся з підвищенням. Угу.
Звичайно, вам відмовлять, і у вас буде один тільки варіант, точніше два. Перший – звернутись, пан Яструбинський помилився, не до Державної комісії з цін, а до Державної комісії захисту прав споживачів. Там всіх споживачів, Ну, краще звертати, звертатись, якщо є можливість, всюди, і в прокуратуру, і в Міністерство житлово-комунального господарства.
Можливо, і туди, і туди навіть.
Але головними є це суд, місцевий ваш, де ви можете подати е, звичайний позов, він навіть не оплачується, прошу звернути увагу, шановні кияни, не оплачується навіть судовим збором. Це позов про захист прав споживача. Він має бути на одній сторінці, я не погоджуюсь, і визнати дії ЖЕКу протиправними. В цей час, поки рішення не набере чинності, а це буде вас захищати півроку, рік, звичайно, до апеляції, ви можете сплачувати, я так думаю, все ж таки по старим тарифам, але просто не сплачувати, я думаю, що це не зовсім правильно.
Це неможливо.